Сміття – одна з найбільших проблем як мегаполісів, так і невеликих територіальних громад. Покоління 21-го століття й досі не знає, що з ним робити або як менше його виробляти. В Європі побутові відходи почали переробляти з початку минулого століття. Так у Фінляндії та Швеції за останні 25 років стрімко розвивається утилізація твердих побутових відходів. Та більшу увагу приділяють саме переробці матеріалів для виготовлення вторинної сировини – пластику та паперу. Усі процеси там автоматизовані. Сміття проходить кілька циклів. З нього видобувають енергію, а з рештків виготовляють будматеріали. Саме відходи наразі є основою енергонезалежності більшості розвинених країн. І українцям у них є чому повчитися. У Павлограді планують звести сміттєпереробний завод за сучасними стандартами, потужністю майже 50,5 тисяч тонн твердих побутових відходів на рік.
Пока город чистый. Чистый. Все вовремя вывозится, где мы живем, все нормально.
Чим валятиметься там мусор везде за этом, так, наверное, це правильно.
Ну, я думаю, правильно, на мое мнение. Ну, а как? Бороться за экологию нужно прежде всего.
Я вважаю, це залежить від фінансування міста, напевно, від фінансування цього проекту, перш за все. Тому якщо воно дозволяє це зробити зараз у Павлограді, то чому б ні? Я думаю, що це актуально завжди.
В нашому місті проживає, ну, достатньо багато населення і збирається багато сміття, і що воно буває, що в непотрібному місці, такому, що де і діти граються, і де його не має бути. Так би територія, думаю, є в місті, і щоб розумно їх використовувати, то я думаю, що це дуже було б добре, дуже добре.
На мою думку, мабуть, що доцільно, адже це певні робочі місця для наших громадян. І я думаю, менше місто наше буде забруднюватись.
Звалище твердих побутових відходів у Павлограді знаходиться у критичному стані. В середньому павлоградці виробляють 40 тисяч тонн сміття за рік. Це 300 кілограмів на одну людину. Тому потужність заводу буде 100% задовольняти потреби міста. Окрім того, при недостатній кількості твердих побутових відходів завод може переробляти сміття, що раніше вивозилося на звалище.
Свалка действительно уже как больше 10 лет, она переполнена. Нам не давали ни места под новый полигон, ни завод у нас не хотели никто строить. На данный момент происходит возгорание. Ну, она как большой торфяник, она постоянно горит. Мы сверху вроде как притушили, возгорания нету, но она внутри горит. У нее глубина, насколько мы смогли докопать исторически сам процесс, она 60-х годов, по-моему, постройки.
Глубина на данный момент там 35 или 40 метров этой свалки. Ну, его просто тяжело потушить. И при постройке нового завода он очень улучшит нашу экологию. Не будет ни задымления, ни мусора. И так же самое в грунтовые воды ничего не будет уходить. Потому что ну, мусор, ну, оно идет все в грунтовые воды. Плюс задымление. Люди очень много сильно жалуются. Ну, завод решит эту проблему.
Серед переваг такий завод працює у замкненому циклі, дозволяє працювати із несортованим сміттям, створюючи на виході продукти зеленої енергетики. Він буде працювати за принципом низькотемпературного піролізу. Розщеплення складних органічних сполук відбувається при високій температурі та за умови відсутності кисню. Такий процес передбачає безвідходне виробництво. Газ, що виділяється внаслідок хімічних процесів, забезпечить роботу самого пиролізного реактора, а отримане рідке біопаливо стане складовою для виробництва паливних матеріалів чи може використовуватись у роботі міських котелень, замінивши природний газ. Багаторівнева очистка газів дозволить скоротити кількість шкідливих викидів в атмосферу. В подальшому планується й переробка біологічних матеріалів, таких як листя та гілля. Виробництво екопалива не тільки вирішить проблему забруднення довкілля, але й принесе дохід місту. На реалізацію проєкту будівництва заводу необхідно 2 роки. Олена Куліш, Єгор Митник, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.